Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Революції і повстання виникають, коли громадяни відчувають ослаблення режиму. Саме таким зараз є перехід влади від Путіна до Патрушева і використання поки що двійника Путіна. Втім, Патрушев може зімітувати або публічну смерть Путіна, або протест і мітинг, який контролюватимуть силовики, після якого буде офіційне повалення Путіна. Десятки тисяч куплених росіян для Патрушева дрібниця, адже це легше, ніж підірвати цілі квартали. Знаєте, є загальні соціальні закони, які історія багато разів підтверджувала їх відповідальність реальності. В умовах масованого терору люди ніколи і ніде не борються в масовому порядку, не виступають, не виходять на вулиці. Так влаштована людина, раціонально. Головний інстинкт людини – це інстинкт самозбереження, сказав він. У більшості людей цей інстинкт превалює над іншими, підкреслив Ейдман. Усі революції, повстання, демонстрації, протести відбуваються тоді, коли влада дає слабину, а не коли вона перепресує і б'є будь-кого по голові кийком, коли вона сама йде на якісь реформи або проявляє свою слабкість, проявляє лібералізм, демонструє відсутність волі до того, щоб придушувати людей, які вийшли на вулицю, каже він. Політолог зазначив, що аналогічно було і в Радянському Союзі, зокрема з часів перебудови, період з вісімдесят п'ятого по дев'яносто перший рік. Тоді населення зрозуміло, що влада ослабла, оскільки влада грає в якісь ігри, в реформи і вже більше не карає за протест і антиурядову діяльність. Люди почали виходити на вулиці, власне, це все закінчилося в серпні дев'яносто першого. Славнозвісний Ге Ка Че Пе, Державний комітет з надзвичайного стану, теж не наважився на радикальні дії з придушення. Якби вони зважилися, як це зробили на площі Тяньаньмень китайські комуністи, то, можливо, б досі з вами жили в ес ер ес ер. Отже, ситуація нинішня, вона якраз перешкоджає протестам, а не мотивує їх, підсумував Ігор Ейдман. В той же час Збройні сили Російської Федерації зазнають колосальних втрат військ, проте росіяни не обурені цим фактом і ніхто не виходить на вулиці протестувати проти війни, розв'язаної Росією щодо України. У Росії можливий тільки голодний протест або бунт правих радикалів, які зберуться повалити президента ер еф Володимира Путіна. Таку думку висловив військовий експерт, майор резерву армії оборони Ізраїлю Віктор Вернцер. Втрати ер еф жахливі порівнянні з кількістю військ, які зайшли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україну. Можна сказати, що армія ер еф оновилася. Левова частка тих, хто зайшов в Україну, сьогодні вже там не перебуває, зазначив він. Експерт упевнений, що відсутність протестів ер еф має історичне пояснення, пов'язане з тривалим кріпосним правом на території Росії, а також тяжінням росіян мати при владі володаря тирана, який контролює державу силою. Чому у Росії ми не бачимо мітингів? У цьому є історичне коріння. У Росії дуже довго було кріпосне право на левовій частці території Російської Федерації. Тяжіння людей до сильної руки незрозуміло чому. Серед росіян ходить міф про те, що потрібно терпіти сьогодні, щоб завтра побудувати якийсь новий добрий світ. Сьогодні ми потерпимо, а завтра буде добре, але завтра ніколи не настає. У Росії можливий голодний бунт або бунт справа. Голодний бунт – це коли холодильник переможе телевізор, а бунт справа – це коли праві радикали наберуть достатньо сил для того, щоб повалити Путіна. І я не знаю, що буде краще, пояснив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.